Вона прокинеться до ранку, чи, може, й зовсім не засне. Привітне сонце крізь фіранку в її обличчя зазирне, нехитрі вранішні турботи, і кава чорна та гірка, і мов на крилах на роботу летить стурбована така. Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись, в метро, в її очах печаль торішня.
Близько 2 років мене тут не було. Думаю, повернуся, подивлюсь, що лишилося. За вхід такі гроші беруть, а нічого не робиться. Вже мохом поросли криші. Могли б хоч хату побілити. Взагалі-то в селах хати біляться раз на рік. А тут так собі вигляд.